А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл.
Алло, я не можу балакати, я гастроля даю. Ну що, артисти? Сподіваюся, що про важливість масажу, денного сну, міцного нічного сну, психотерапії, акупунктури, масажу мені розповідати тут необхідності немає. Це для нашого з вами поважного віку база. То йдемо, покажу, як іще можна відпочити, якщо вам стукнуло за тридцять. Почнемо з флоатингу. Такі послуги ви можете загуглити просто у своєму місті чи країні. Це капсула, наповнена дуже солоною водою, і через це ви в ній не тонете. Ну, або ви просто не дуже хороша людина. Але давайте повіримо розробникам на слово і будемо вважати, що ви не тонете і відчуваєте такий ефект невагомості саме через те, що вода має дуже високу щільність, і ви можете отак просто лежати і розслабляти свій опорно-руховий апарат. Особливо дуже рекомендую розглянути це для вагітних, для того, щоб просто і спинку, і все-все-все в себе розслабити, і просто поплавати на поверхні цієї водички. Для цього мені спершу треба піти в душик, а потім залізти ось сюди, закрити кришечку і сидіти тут годину.
Я вдягаю берушки і все, не чує баба. Іду у ванночку.
Ну, це було класно. Я годину тут плавала. Ой, плавала годину. Що маю сказати? Це абсолютно сенсорна депривація, тобто ви нічого не бачите, нічого не чуєте, ви плаваєте в темряві, температура води така, що ви її не відчуваєте, ніби ви у мами в утробі. І це прямо, от, якщо ви медитуєте, ой, рука в мене якась дивна, якщо ви медитуєте, то це стан дуже близький до медитації. Якщо ви тривожні чи маєте проблеми з концентрацією увагою, годину вам буде дуже важко. Тому при записі я вам рекомендую просити півгодинки. Ось мені було нормально. Мені було нормально, чудово, відпочила, не хочеться брати ні телефон, ні поспішати кудись, ось так ось повільненько, піти попити чайочок і рушати додому. Взяла ще свій Dyson, буду зараз укладоньку робити, бо мені треба ще знімати буде сьогодні рекламу. До речі, до речі, я тут. Е, до речі, я з усього, що вам сьогодні показую в цьому відео, це ніщо не є рекламою. Мені за це ніхто не платив, я вирішила сама просто отримати досвід з вами поділитися, бо коли це реклама, я вам кажу, що це реклама. Ось так. Але врахуйте, що після процедури цієї, після години плавання, вам доведеться піти в душ, мити голову, робити укладку і після цього йти на мороз.
якщо ви це робите взимку. Та? І е, для мене, якщо чесно, було трохи влом е, їхати, ну, перше, витрачати час на дорогу, потім годину там плавати, і потім іще десь годину збиратися, виходити знову на, на холод і йти додому. Тобто, ну, якось це реально півдня зайняло, заплатила за це близько двох тисяч гривень. Чесно, для мене це така більше разова акція буде, ем, тому що я більше задоволення отримую від ванни просто вдома. <laughs> Але за умови, що ванна вдома є, а не душ, звісно. Наступною точкою відпочинку тих, кому за тридцять, є шопінг. І ви могли подумати, що в Гулівер, але ні, насправді ми з вами йдемо в аптеку. З великою кількістю біологічно активних добавок та всіляких гаджетів для здоров'я. Але спершу, спершу важливо здати аналізи і перевірити, що саме вам потрібно поповнити у собі. Та просто так навмання е, пити щось сенсу особливо немає, тому що як дефіцит, так і профіцит якихось вітамінів – це не корисно. Тому спершу здаєте аналізи, дивитеся, що вам треба підкоригувати, і потім це коригуєте. Е, ось, за моїми аналізами я маю пити вітамін бе дванадцять, я маю пити магній. І також у стресові або такі періоди, коли в мене багато роботи, інтелектуальної чи просто великий об'єм роботи, я п'ю к'ю десять. І кілька разів на тиждень п'ю кордіцепс перед тренуванням для того, щоб додати собі більше фізичної витривалості. Його, до речі, також олімпійські чемпіони, олімпійські спортсмени п'ють, щоб могти краще працювати, витримувати різні навантаження фізичні. Коли купуєте вітаміни, дуже важливо купувати у надійного якісного виробника. Це у нас може бути Thorne, це може бути Pure, як вони називаються? Pure, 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 Pure Encapsulations, Solgar, доктор Меркола. Ось, бо часто провізори намагаються мені втюхати ну, фуфломіцини всілякі, всілякі якісь марки, якісь незрозуміло що, тому що провізори в першу чергу це продавці, тому обирайте перевірених, перевірені компанії світові, які вже багато десятиліть на ринку, які вже пройшли купу-купу тестів, які мають абсолютно безпечні речовини, дієві, чудові формули, та а не дешеві якісь там незрозуміло що. Бо від того не скільки навіть користі, а більше шкоди можете собі заподіяти. Самі БАДи, на мою думку, є обов'язковими у сучасному світі, тому що Ну, наш організм, він не розрахований на той рівень стресу, на той режим і темп, в якому ми живемо, і просто прям їсти все збалансовано, правильно. Ну, по-перше, не завжди виходить, і навіть якщо виходить, хтось може забувати їсти, хтось... Ну, мені, наприклад, не завжди м'ясо заходить, але мені важливо його їсти. Ось, тому, тому, ось, тому ми з вами їмо якісне все, та ми з вами їмо білки, жири, вуглеводи, складні вуглеводи. Намагаємося уникати солодкого, тому що солодке – це швидкі вуглеводи, вони як пір'я дають нам енергію, да, як пір'я кинути у вогонь, воно швидко згорає, у нас перепади тоді йдуть е, стрибки глюкози, перепади е, енергетичні, та ми відчуваємо раптовий заряд енергії від солодкого чи від здоби, і швидкий стрибок глюкози, і потім спад. Та, нащо нам? Ну, побережіть себе, будь ласка, вам уже не двадцять дев'ять, та ви вже якби не молодьож. Тому е, корисні жири – це топ, це надважливо, е, е, білки, складні вуглеводи, все-все-все важливо, і пити те, що, ну, БАДами доповнювати. І наступний варіант шопінгу, якщо вам за тридцять, це магазин продуктовий. Є білок, є у нас безалкогольні вина всілякі. Я люблю запікати перепілочок, грушки люблю запікати із горгонзолою, медом і горішками. І е, робити млинці з лососем, авокадо, Філадельфією. Ну, це його, йдемо в сауну з вами.
А, все, йде. Бо я ж в темноті не бачу, де кнопка. Ага. От, блін.
Але у сауну інфрачервону вона вирізняється від інших саун тим, що нагріває не повітря до тисячі градусів, та, а тіло нагріває. І оце світло, воно проникає глибоко у наші клітинки і насичує їх енергією. І це прям супер надважливо у нашому поважному віці. Важливо після будь-якої сауни, тим паче, якщо це не інфрачервона, а там фінська сауна, хамам, важливо відновити наш електролітний баланс, який був порушений через потовиділення, бо всі солі, мінерали вийшли з потом. Ну, не всі, звісно, всі не вийшли. Але важливо відновити цей баланс, і для цього можна пити як електроліти в капсулах, електролітні напої всілякі, так можна пити ось воду, яка відновлює У мене це РЕО. Не плутати із РЕВО. РЕВО – це для квадроберів, а нам у нашому віці треба вже РЕО. І наостанок найважливіший пункт для тих, кому за тридцять, це вміти насолоджуватися теперішнім моментом, бути в теперішньому моменті в спокої, в безпеці, в тиші, відчувати просто задоволення від простих навіть речей. Якщо у вас із цим є проблеми, якщо ви не відчуваєте себе комфортно на самоті, якщо у вас із собою є конфлікти, якщо ви постійно живете в тривожності за майбутнє або в депресивності за минуле і відмовляєтеся жити добре вже зараз і чекаєте певних якихось умов, коли те відбудеться, те відбудеться, те зміниться. Спойлер, не зміниться, поки не почнете змінюватися ви. Тому якщо потрібна у такому внутрішньому спокої і глибокому дійсно відпочинку консультація психотерапевта, то пишіть мені на пошту, мої контакти є в описі до цього відео, або пишіть мені в інстаграмі. Все, до зустрічі!